Це гагара, і прямо зараз він робить щось, що називається голосінням. Але це, мабуть, не перший раз, коли ви чуєте цей шум. Ось у фільмі дев'ятнадцять сімнадцять, як вони заходять у ворожу траншею. У третьому фільмі про Гаррі Поттера, коли вони вилазять із грізної верби.
Та щоб мене.
У Ріку і Морті, коли Рік користується своїм міжгалактичним туалетом. Ви знайдете його щоразу, коли сцена потребує трохи примхливого настрою.
Вони цього боялися.
Або моторошного. Або просто нагадують нам, що ми на природі. Цей особливий пташиний крик є в усіх фільмах і телешоу. Але цього насправді не повинно бути. Якщо ви коли-небудь опинитесь у твіттері птахівників, ви знайдете багато гнівних твітів на кшталт цих.
А чи може хтось сказати, будь ласка, кінематографістам, що гагари насправді не єдині птахи?
Привіт, я сцена природи у фільмі. Незалежно від того, підходить це середовище існування чи ні, я звичайна гагара.
Ви коли-небудь помічали крики гагар у неможливих місцях у фільмах і на телебаченні, у джунглях? Перегляд фільму «Гарріет». Лише двадцята хвилина, але я дякую їм за... Вони постаралися, ще жодного крику гагари.
Ви можете прочитати першу відповідь на це.
А, мій коментар? Ні. Чому? Гарріет! Десь на позначці година і двадцять хвилин вони вставляють крик гагари.
Це Террі, він географ-дослідник, але що ще важливіше, він підробляє у Твіттер і у своєму блозі під назвою Dakota Birder. В основному він викладає красиві фотографії птахів і вказує, коли Голлівуд неправильно використовує їхні звуки.
Як орнітолог ви просто не можете цього не помічати.
Це тому, що гагара дуже особливий птах. Їх також називають дайверами, тому що вони справді добре пірнають. Завдяки своєму щільному кістяку та величезним лапам вони також добре вміють робити так звані танці пінгвінів і мчати через озера на неймовірній швидкості. Це карта ареалу звичайної гагари. Вони здебільшого тримаються Канади та півночі США, де є багато озер. Там вони можуть кучкуватися, але вони мігрують, проходячи через інші штати США на шляху до зимівлі вздовж узбережжя аж до Мексики. А ось дуже ненаукова карта всіх місць, де я бачив звичайний крик гагар у фільмах і на телебаченні.
Я, звичайно б не очікував побачити звичайну гагару на Гаваях, в Болівії чи Південній Африці.
І географічне розташування – це не єдине, у чому Голлівуд помиляється. Гагара може бути знайдена в Каліфорнії, але не влітку. Як Бекі у фільмі «В пошуках Дорі».
Хлопці, познайомтеся з Беккі.
І на відміну від того, що має на увазі цей ролик із телешоу «Рим».
Ви ніколи не знайдете гагару в пустелі.
Ні, їм потрібна вода.
They, they need water.
І досить багато.
Якщо ви коли-небудь бачили, як гагара намагається злетіти, їм потрібен певний час для цього.
Вони насправді незграбні на суші. Отже, ви також не знайдете їх у в'єтнамських джунглях, як у цьому фільмі. А ще є цей кліп від Кубо «Золота чапля».
Так, це трапляється часто. Одна справа використовувати неправильний пташиний крик як фоновий шум, а інша справа, коли ви показуєте зображення птаха і використовуєте неправильний крик.
It's one thing to, you know, use the wrong bird call as a background noise. It's another to actually show a picture of the bird.
І навіть якщо це були гагари, дія фільму відбувається в Японії, що принаймні на планеті Земля. На відміну від месників, війна нескінченності.
Великий лиходій Танос повертається на свою рідну планету.
Uh, the big baddie, Thanos.
І ось вони переходять до огляду планети, і перший звук, який ми чуємо, це звичайна гагара. Це просто зіпсувало момент.
It just ruined the moment.
Деякі приписують фільм тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року під назвою «На золотому ставку» як перший, у якому використано клички гагар. Це гагари.
Гагари!
Ой, подивіться, я помітила гагар. У ньому було багато гагар, але використали їх правильно. Влітку їх зустріли на півночі на березі озера. Дійсно, важко сказати, який фільм поклав початок голлівудській одержимості гагарами або коли, але досить легко зрозуміти чому.
I mean, it is a, a scary sound.
Я маю на увазі, це страшний звук, тобто він просто дивний.
I mean, it's just weird. It's unusual.
У деяких алгонкінських уявленнях гагари є посланцями та надприродними супутниками легендарного героя Глускапа. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році натураліст-філософ Генрі Девід Торо сказав, що крик гагари є особливо людським. А в тисяча дев'ятсот тринадцятому році Джон Мюр, ще один витончено бородатий філософ-натураліст, назвав це дивним, сумним, скорботним і неземним. Але гагари не сумні, коли вони плачуть. Насправді вони мають чотири звуки. Ось крик, йодель, тремоло і голосіння. Обидва вони використовуються під час стресових ситуацій, коли інший птах переступає його межі, або коли нависла інша загроза. Якщо гагара хоч раз так подивиться на вас, вам, ймовірно, слід відступити. Гукання здебільшого призначене для спілкування з іншими гагарами зблизька. І знаменитий лемент – це, по суті, еквівалент гри Марко Поло, спосіб сказати «Гей, де всі?». Але для людського вуха навіть найспокійніше голосіння звучить надзвичайно меланхолійно. Я не музикант, тож залучив кількох своїх колег, щоб вони допомогли пояснити чому. Як Дейв, який редагує це відео, і Чарлі, який веде подкаст Switched on Pop, а також креативний директор Vox Джо, хто надіслав мені це відео своєї інтерпретації.
Тепер дозволь мені показати, як це виглядає в мелодайні.
Вони допомогли мені перетворити виття гагари на одне з таких – діаграма, що показує висоту звуку з часом. У цьому розділі ви можете побачити, що гагара робить стрибок між двома нотами. У складних музичних термінах цей інтервал близький до великої терції, але він також переходить у малу терцію безпосередньо в кінці.
Отже, він починається в мажорі і закінчується в мінорі, що є надзвичайно прикольним.
І гагара не просто стрибає від ноти до ноти, як багато пташок, натомість ноти ніби ковзають одна в одну, і це особливість, яку Чарлі зазначив, що ви також можете почути в блюзі та соулі, такі співаки, як Бібі Кінг і Мадді Уотерс, і такі пісні, як Feeling Good Ніни Сімон.
Birds flying high, you know how I feel.
Тож не дивно, що виття гагари є улюбленим пташиним криком Голлівуду. Це швидкий шлях до почуття, яке підсилює моментну меланхолію або напругу, або чисту віддаленість.
On the few occasions that I have heard it in real life, uh, it, it really is unforgettable.
Кілька разів, коли мені доводилося чути їх в реальному житті, це було дійсно незабутньо.
It's just so unlike uh, any other bird call.
Це так не схоже на будь-який інший пташиний спів.
It's hard that first time you hear it not to have, you know, goosebumps.
Важко, коли вперше чуєш його, не відчути мурашок по шкірі.
It, it just is such a, a haunting, unusual sound.
Це просто такий привабливий, незвичний звук.
Озвучено Дуб Студіо.